Вітаю вас, малята, на математиці! На минулому занятті ми запам'ятали склад числа три. три – це один та два, два та один, три та нуль. А сьогодні ви дізнаєтесь про склад наступного числа чотири. А що ж таке склад числа? Склад числа – це два числа, з яких складається інше, більше число. Ми вчимо склад числа, оскільки це основа швидкого рахування та розуміння арифметичних дій. Склад числа чотири – це кількість предметів, яких чотири. один, два, три, чотири. А з чого ж складається число чотири? Склад числа чотири – це кількість предметів, яких чотири. один, два, три, чотири. А з чого складається число чотири? чотири – це один та три. чотири – це два та два. чотири – це три та один. чотири – це чотири та нуль. Пропоную вирішити задачки. На гілці дерева сиділа одна пташка. До неї прилетіли ще три пташки. Скільки всього стало пташок? Порахуйте. Так, на гілочці стало чотири пташки. На майданчику гуляли два хлопчика. До них прийшло дві дівчинки. Скільки всього стало на майданчику дітей? Порахуйте.
Так, їх стало четверо. А ось ще одна задачка. Біля ялинки сиділо чотири їжачка. Але раптом почався дощик, і чотири їжачка побігли додому. Скільки на галявині їжачків? Так, нуль. Нікого не залишилось. Дякую вам, малята. Отже, запам'ятайте будинок складу числа чотири. чотири – це один і три, це два та два, це три та один, це чотири та нуль. Малята, давайте викладемо цифри від одного до чотирьох. Уявіть, що всі числа живуть в одному будинку, але у кожного числа є своє віконечко. Можна сказати, своя кімната. Кожне число має сусідів, або ми їх називаємо суміжні числа. Суміжні числа – це числа, які стоять ліворуч чи праворуч від заданого числа. Отже, хто живе праворуч від числа два, три, а ліворуч від числа два – один. Числа один та три – суміжні числа числа два. Назвіть суміжні числа числа три. Так, це два та чотири. Отже, малята, запам'ятайте, що якщо потрібно назвати суміжні числа якогось числа, то потрібно назвати число, яке знаходиться зліва та справа від заданого числа. Діти, давайте допоможемо зайчику дістатися до морквинки. Ну, дуже йому хочеться скуштувати таку смачну соковиту морквинку. Зайчик повинен йти по цифрам від одного до десяти. Починає він рухатись з цифри один.
А моркву він може знайти тільки біля цифри десять, де ми бачимо стрілочку. А також правило: рухатись можна тільки по прямій. Вниз, вгору, вліво та вправо. Отже, починаємо, ведемо лінію вниз до цифри один. Тепер вліво чи вниз до цифри два? Наступна цифра буде два. Після цифри два буде цифра три. Тобто нам потрібно рухатись вниз. Від цифри три рухаємося до цифри чотири. Потім до цифри п'ять. Від цифри п'ять ми будемо рухатись вгору чи вниз? Будемо рухатись вгору до цифри шість. Від цифри шість рухаємось до цифри сім. Від цифри сім ми повинні рухатись вправо до цифри вісім. А від цифри вісім будемо рухатись вниз до цифри дев'ять. Від цифри дев'ять рухаємось вправо до цифри десять. Зайчик рухається вниз, і в нього вже буде смачна морквинка. Ми допомогли зайченяткові, він вдячний нам за цю смакоту. Пропоную і вам, малята, намалювати теж таку табличку і провести зайченя до моркви самостійно і прислати мені вирішення такого цікавого завдання. Дякую вам, малята, ви були уважні і впорались із завданнями. А на наступній нашій зустрічі ми будемо продовжувати вчитися рахувати і вирішувати приклади та розглянемо склад числа п'ять. До зустрічі!